Hello, my dear friends! Привіт, мої дорогі друзі! Сьогодні урок повторення, щоб за літа не забути все те, всі ті знання, які ми здобули протягом року. І так, пригадуємо кольори, рахунок, тваринок, абетку, тобто багато чого з того, що ми вже знаємо. Перше, з чого ми почнемо, це, звісно, привітання. Як ми з вами вітаємось? Hello, hi, привіт або доброго дня. Good day, good afternoon, good morning. Це все буде вітання. Якщо ми хочемо сказати вітання до друга, привіт, це буде коротесеньке hi. І так, я вам пропоную зараз прослухати малесенький діалог та повторити з тією самою інтонацією, що ви чуєте. І так, слухайте уважно.
Hello. Hello.
Hello. Hello. Повторіть, будь ласка. Наступне.
Hello. What is your name?
What is your name? Як тебе звати? What is your name? Повторіть, будь ласка. What is your name? Як тебе звати? Це вітання з ще незнайомими людьми, друзями майбутніми. Наступне.
My name is Nikki. What's your name?
My name is Nikki. What's your name? Мене звати Нікі. А як звати тебе? Повторіть, будь ласка. My name is Nikki. What's your name? Добре. І так, з привітанням закінчили. Переходимо до наступного розділу. Повторення. Щоб почати говорити щось, треба налаштувати наш говорильний апаратик на чітку роботу. І так, я зараз вам кажу слова, вам треба їх повторити максимально точно так же. І так, name. Ви повторюєте зараз name. Man. Ви повторюєте man. Далі самі. Dark. Pen. Time. Big. Not. Order. Before. Take. Tea. Class. Teacher. Hair. Grasp. Bread.
Valley, sister, vase, window, walk. Добре, закінчили і цю справу. Переходимо до більш такої жвавої задачі. Нам треба повторити тваринок. Дивіться, що в мене є. Ось, яке, бачите, такий мішочок, і він весь наповнений твариночками. Я зараз вам буду показувати твариночку, а ви пригадувати, як вона називається англійською мовою. Тож, поїхали. Перше. What is it? Що це? What is it? А ви мені відповідаєте pony. І ми разом повторюємо pony. It's a pony. Це поні. Наступне. What is it? It's a cat. Все правильно, вірно. It's a cat. Це кіт. Наступне. What is it? Що це? What is it? It's a rabbit. Це кролик. It's a rabbit. Повторили. Та переходимо до наступної твариночки. What is it? Пі-пі-пі. Пі-пі-пі. Mouse. Повторіть, будь ласка. Mouse. Це мишка. It's a mouse. Далі. Далі, далі, далі. What is it? Що це? What is it? It's a frog. Це жабеня. Frog. It's a frog. Наступне. What is it? Що це? Хто це? В українській мові ми кажемо «хто це», тому що це жива істота, а в англійській мові всі тваринки будуть середнього роду, тому ми перекладаємо «що це?». Українська мова «хто це?», англійська мова «що це?». What is it? Penguin. It's a penguin. Далі. Що тут ще є? What is it? Так, називаєте вірно chicken. It's a chicken. Курча. What is it? Що це таке? Що це? Собака. Dog. It's a dog. Бачите? Добре. Рухаємось далі. І це в нас ведмедик. Ведмідь буде bear. Повторіть, будь ласка, bear. А хто пам'ятає, як буде малесенький ведмедик? Teddy bear. Teddy bear. Хорошо. Подивіться, будь ласка, повторюється слово кошка. Cat. What is it? It's a cat.
Так. What is it? Це в нас папа Джордж із мультфільма "Свинка Пепа". Пам'ятаєте? А свинка у нас буде pig. Pig. Повторіть, будь ласка. Хорошо. Повторили і твариночок. Рухаємось далі. Наступне, що я вам запропоную, повторити абетку, англійський алфавіт. Ми будемо повторювати таким чином. Я показую на екран вам літери, вмикаю музику, і ми швидесенько проходимось ось так пісенькою по всім літерам. Слухайте уважно пісня. І повторюємо літери. B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y and Z. Так. Я знаю, що ви пригадали алфавіт та зможете назвати всі літери самостійно. Добре. А ми починаємо повторювати не літери, а цифри. І так, рахунок до 10. Хто може повторити? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Завдання тут таке. Назвіть, будь ласка, всі цифри, які ви бачите, виділені зеленим кольором. І так, що ми бачимо? 1, 5, 10. Далі самостійно назвіть, будь ласка, цифри, які виділені оранжевим кольором. Які це цифри? Так, ось ця і ось ця. Добре. Назвіть, будь ласка, цифри, які ви бачите без кольору, просто написані чорним. Вони в нас посередині, да? Мабуть, вже бачите першими. 3 і 7. Назвіть їх, будь ласка, англійською мовою. Так, все вірно, получається. Дітки, хочу зупинитися на такому важливому слові в англійській мові, як слово favorite. Ми не один раз його чули і постійно вживаємо, постійно майже кожного дня, і особливо, коли знайомимось з новими людьми. Favorite означає улюблений. Повторіть, будь ласка, favorite.
Коли ми кажемо до людини незнайомої, та часто запитуємо таке: який твій улюблений вид спорту? Ми запитуємо: What is your favorite sport? Ще ми часто питаємо дітей: What is your favorite toy? А яка в тебе улюблена іграшка? Favorite toy. What is your favorite toy? Будь ласка, скажіть мені зараз, яка іграшка у вас сама улюблена? Так, ще у нас favorite, улюблений, що може бути? Їжа, та якась улюблена страва. Ми запитуємо: What is your favorite food? What is your favorite food? Яка в тебе улюблена страва? Будь ласка, відповідай мені. Так, наступне. What is your favorite book? А яка ж в тебе улюблена книжка? Яка? Розкажи. What is your favorite book? Тобто, бачите, да? Це слово таке цікавеньке і воно нам знадобиться. Запам'ятали його та рухаємось далі. Дітки, ми з вами проходили рухи, тобто дієслова, що показують на те, що ми вміємо робити. Що я вмію робити? I can – я умію. I означає я, can – умію. Давайте подивимось на картки та скажемо, що я умію робити. I can read. Я вмію читати. Повторіть, будь ласка, I can read. Я I can умію. І далі показуємо, що ми вміємо робити. І у нас виходить I can, наприклад, play. I can play. Тобто всього три слова. I, я, can, умію, play, грати. Або я вмію читати. I, я, can, умію, read, читати. I can play. Я вмію грати. Далі. I can stand. Я вмію стояти. Так. Наступне. I can sit. Я вмію сидіти. I can sit. Повторюйте, не соромтеся. Так, вчимо всі разом. I can dance. Я вмію танцювати. I can dance.
I can talk. Я вмію розмовляти. I can talk. Наступне, що ще я вмію робити? I can swim. I can swim. І I can run. I can run. Я вмію бігати. Зараз, будь ласка, щоб запам'ятати цю фразу I can read, I can run, скажи мені, що ти вмієш робити. І так, говоримо I, я, далі can, вмію, і далі те слово, що ми вміємо робити. I can dance, I can read. Добре? І так, я вас слухаю, а ви говорите. Можете відео поставити на паузу і трошечки подумати, а потім вмикаєте, і ми робимо наступне завдання. Я хочу з вами повторити, думаю, що і ви також згадати, як буде множина іменників в англійській мові. Множина – це такі речі, такі слова, які у нас відповідають на запитання хто що, та їх більше двох. Множина – це означає два і більше. Іменники – слова, які відповідають на запитання хто і що. Наприклад, у мене є, що в мене є? Маркери, наприклад, у мене є маркери. І я хочу сказати один маркер, one marker. Якщо я хочу сказати, що в мене їх не один, а два однакових, я кажу two markers. Markers. Що ми тут бачимо? Що у множині в нас в кінці слова додається літера S. Тобто ми кажемо слово, яке нам потрібне, і щоб сказати його в множині, додаємо в кінці літеру S. Dog – одна собачка. Dogs – декілька собачок, може бути дві і більше. Pig – одна свинка, pigs – декілька. Далі cat – один кіт, а cats – вже декілька. Подивіться сюди, бачите? Ось так в кінці слова просто додається літера S. Book – одна книжка, books – декілька. Наприклад, two books – дві книжки. Book, books, books. Добре? Я зараз вам показую Предмети, а ви мені скажіть, що ви там бачите. Назвіть англійською мовою, використовуючи також в кінці літеру S. І так, я вам показую. Pen, one pen, одна ручка. Так, якщо у нас дві ручки, то вже буде pens. Pens в кінці літера S. Так, pens. Далі я вам показую. Дивіться, car, машинка. Якщо у нас вже не одна машинка, а їх двічі більше, то вже буде cars. Cars. Так, згодні? Звісно. Далі рухаємось. Дивіться, що я вам показую. Egg. One egg. Одне яйце. Яйце буде egg. Якщо я хочу сказати, що воно в мене не одне, я кажу eggs. Egg, eggs. Так, хорошо. Дивіться, в мене є м'ячик. М'ячик ball. Якщо я хочу сказати, що він не один, я кажу balls. Balls. М'ячі. Так, подивіться, що тут у мене є. Мавпа. Monkey. Мавпочка monkey. Якщо в мене їх декілька, то я скажу monkeys. Monkeys. Бачите? Monkeys. Далі в мене є помідорчик, томат буде tomato. А якщо їх декілька, я скажу tomatoes. Tomatoes. Так, помідори, tomatoes. І останнє пропоную сказати таке слово. Cup. Чашка. Cup. Якщо в мене не одна чашечка, а цілий набор, то я скажу cups. Cups. Так, бачите? Cups. Молодці! Так, це ми теж справилися з цим завданням. Сподіваюся, що вам цікаво, та рухаємось далі. Зараз ми зупинимось на тому, що повторимо кольори та будемо прощатися. І так, останнє завдання. І зібралися із силами так потужно і приготувалися. Я вам показую колір, і ми разом його називаємо. Рожевий – pink. Повторіть, будь ласка, pink. Зелений – green. Повторіть, будь ласка, green. Оранжевий – orange. Повторіть, будь ласка, orange.
Блакитний blue. Повторіть, будь ласка, blue. І жовтий yellow. Yellow – жовтий. Зараз я хочу вам показати на малюночки ті кольори, які ми ще не бачили. І так, які ми ще не бачили в маркерах, подивимось їх на малюночках. І так, фіолетовий violet. Повторіть, будь ласка, violet. Коричневий brown. Brown. Наступне ще в нас ми не повторювали слово чорний black. Black. Так. І. Червоний. Червоний, звісно, red. Повторіть, будь ласка, red. Ось, дякую вам за увагу. На сьогодні урок повторення закінчено. Приходьте на наступний. See you next time. Bye-bye.